Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EgoBike. У нас за вікном несподівано прийшла зима, але, звичайно, ще трошки і буде весна, наступить наш, да, розумієте, який наш сезон. І сьогодні у нас на розгляді контролер, його провода, їх підключення, так. Ну, можливо, комусь здається, що це заюджена тема, так, але давайте признаємося, ми всі з цього починали, да, в школі цього не вчать. Комусь показували, комусь розказували, хтось шукав сам, гуглив, можливо, комусь пригодиться. Тим більше контролери бувають різні, роз'ємчики також різні, комплектуючі різні, тому на даний момент маємо, у нас контролер іде сорок вісім вольт, шістдесят вольт, п'ятсот ватт. Це у нас контролер від електроколяски, там, да, електротрицикл, там, можливо, електроскутер, тому трошки роз'єми деякі нестандартні. Відразу підключив я кабель, який йде до мотор-колеса, і ручка газа з вмиканням, вимиканням і трьохпозиційним перемикачем на швидкості. І відразу давайте підемо від цієї самої ручки. Так, ось у нас дросель, дросель, це сама ручка газа. Пішла, пішла і дійшла у нас до контролера. Так, ось у нас зелений, червоний, чорний. Це, в принципі, стандарт, може бути білий замість зеленого. Ну, червоний, чорний — це живлення датчика
Хула, зелений — це сигнальний, який йде сам від датчика Холла. У нас ручка обертається, магнит всередині обертається відповідно датчик Холла, який закріплений в корпусі, і передається сигнал таким чином на контролер, ну і змінюється швидкість мотора. Ось у нас ці роз'ємчики такі, бачите, йшли від контролера, тут типу зелений я під'єднав, а були вони в такій фішці. Були вони в такій фішці, бачите, трохи нестандартно. Тут ще йде жовтий провід, тому що я ж казав, що це від електроскутера, електротрицикла. Тут передбачений задній хід, ось відповідна фішка, мабуть, йшла там від блока керування. Тобто при натисканні там був у нас задній хід. Я їх витягнув, щоб ви бачили, під'єднав. Так, самі швидкості. Так, перша швидкість, друга, третя. Пішло, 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 дійшло у нас до такого роз'єму від контролера. Це у нас іде червон, е, чорний посередині, жовтий, білий. Замикаємо чорний на жовтий, перша швидкість, на білий замикаємо, це третя швидкість. Нікуди не замикаємо, тобто це у нас друга швидкість середньостатистична, тобто можна без цих швидкостей, у нас, да, не замкнена ця позиція і друга швидкість. Можна вручну замкнути, на якій ви полюбляєте їздити, ну, це от то, як виходить, у кого які комплектуючі. Тобто ось таким чином. Тут може бути не тільки жовтий і білий, може бути фіолетовий, може бути сірий, коричневий і так далі. Але зміст, в принципі, той самий. І у нас сама кнопка вімкнення, вимкнення. Ось вона пішла у нас. Тут цих два провідочка. І дійшли до такої фішки, яка також є на Майже кожному контролері, да, зазвичай це ось така фішка. Тут іде у нас два грубих провода, чорний, червоний, це на акумулятор, відповідно, по кольорам підключаємо. І червоний тоненький підключаємо до червоного грубого, до плюса батареї. Може бути тут це помаранчевий, може бути червоний тоненький. Ну, зміст той самий. Коли ми замикаємо, да, бачите, я підключив тут роз'ємчик на цей провідок, тут на цей провідок. Ми замикаємо таким чином, да, все, контролер вмикається, розмикаємо, вимикається. Система не працює. Можна тут використати це на, наприклад, на поворотник, якщо є система підключена. Тут можна на світло, ну, на різні нюанси, хто як бажає, кого як виходить. Так, давайте дійдемо до об'ємного мотора. Ось ми підключили, це дев'ятипіновий роз'єм на три фази, на шість датчиків хола. Ось воно пішло і дійшло до контролера. Від контролера у нас зазвичай теж стандартно йде три грубих провода: голубий, зелений, жовтий. Так, це фазні провода. Тут, відповідно, по кольорам ми під'єднуємо. Бачите, фішка не така, тому що це кабель двісті п'ятдесят триста п'ятдесят ват номінал, тут контролер п'ятсот. Контролер п'ятсот, він більш потужніший. Звичайно, триста п'ятдесят ват, ну да, такі самі відповідні роз'єми, але якщо більша потужність, вже вони починають горіти ці контакти, зробили такі клемнички. Тобто або самі ми щось придумаємо, або там якось так підключаємо, халабудимо, ну, коли як включається. Так, ну і також стандартно датчики хола, да, по кольорам ми підключаємо. Ще, дивіться, маємо ми білий провід, це теж до датчика хола, який показує швидкість. Тобто в контролері може бути відповідний, може не бути. В основному йде відповідний, коли йде контролер з дисплеєм, який відображає швидкість, яку зчитує цей провід від мотору колеса саме. Ну, таким чином воно відбувається. Дивіться, ми дійшли якраз до такого провідка, який є також майже на кожному контролері, але майже ніхто не знає, для чого він. Це він під'єднаний, також він інформативно-сигнальний до дисплейчика якогось ел сі ді, ел і ді панельки спеціалізованої, показує швидкість, показує вольтаж. Він якось там закручений на платі, я розумію, з фазним проводом, тому що є такі зараз ручки газа з дисплеєм, показує вольтметр, да, вольтаж показує і показує також швидкість. Іде звідси провідок одинарний, і який замикається саме на такий провід, і тоді на дисплеї відображається швидкість. Я не знаю, як контролер це визначає якимось чином. Ну, якось разу я по неопитності, да, замкнув цей провід, і контролер згорів. Я думаю, що згорів, насправді полетів е, транзистор всередині польовий, як я вже зараз розумію. Ну, я його продав, як брак, людина купила, походу зробила, контролер був хороший, синусний, маленький, ну, на помилках вчимося. Так що не бажано його замикати, якщо не використовувати, краще його десь сховати, щоб не дай Боже. І такий схожий провід у нас іде, це на сигналізацію теж, мабуть, на кожному контролері є, може і не бути.
Це у нас сигнальні йдуть на сигналізацію, це у нас іде на живлення сигналізації, звідси виходить вольтаж батареї, або сорок вісім, або шістдесят, ну, якщо тридцять шість, там, ну і тому подібне, так? Теж не треба замикати, тому що контролер, якщо не згорить, то там треба буде його заново перезапускати, гратися і тому подібне. Якщо не використовуєте, краще закрити. Можна підключити сюди, до речі, світло, фара і тому подібне, яке має такий самий вольтаж відповідний. І тоді, в принципі, ця фішечка потрібна. Так, є ось така фішка, дивіться, я навіть от, от тут на даний момент я навіть не знаю, для чого вона. Так, китайці не попідписували. Ну, можливо, теж на якусь панельку, можливо, ще куди, ну, щось такий варіант, навіть, навіть не знаю, чесно признаюсь, хоча контролерів вже перелапав немерено. Так, ось такі у нас є два провідка одинарних, які замикаються між собою. Це може бути навчання, так, зазвичай йде білий, може бути сірий, може бути фіолетовий, там коричневий. Їх може і не бути в даному да, контролері, швидше всього, його нема, тому що на триста п'ятдесят ват є в мене контролер такий самий, там немає. Навчання, це може бути рекуперація, так, для прямоприводних моторів може бути рекуперація, може бути режим круїз контроль, так, до речі, теж буває дуже схоже. Ну, це треба перевіряти вже, і тоді будемо знати. Ну, до чого ми ще дійшли? Дивіться, ці провідки у нас, да, от, так як це від такий контролер трошки нестандартний свого роду, це ми підключили, да, на ручку газу, це я від, витягнув з цієї фішки, тут ще такий провідок був. Це у нас на задній хід цей провід, тобто тут відповідна фішка йде від блока керування якогось спеціального, коли включається, там, то йде задній хід. Так що ось такі у нас справи, в принципі, да, ми розібрали все, що маємо, всі провідки розглянули, які, в принципі, по мінімальним вимогам мають бути. Ну, так що щось може пустив, може недостовірно видав інформацію, пишіть коменти, ставте лайки, вподобайки. Ну, в принципі, ось на цьому і все. Можливо, щось забув, не вказав. Теж буде цікаво, звертайтесь. Всім всього найкращого, всім весни, миру, всім пока.